У сучасному кінематографі не так багато режисерів, кожен фільм яких стає подією. Крістофера Нолана недарма називають генієм, хоча не всі його проекти можна назвати легендами. Вклад Нолана у кіноіндустрію неможливо недооцінити. Тепер він взявся за екранізацію «Одіссеї», переосмислення відомої поеми. Режисер вже залучив зірковий акторський склад і розпочав будівництво масштабних декорацій, зокрема шестиметрової фігури міфічного створіння під назвою «Циклоп». Сьогодні ми поговоримо про те, що задумав режисер, чому він обирає саме «Одіссею» і чому цей фільм став найдорожчим у його кар'єрі. Вмощуйтесь зручніше, бо буде цікаво. Після надзвичайно успішного сезону нагород, де «Опенгеймер» зібрав чимало відзнак, стало відомо, що у новому фільмі Нолана головні ролі зіграють Том Холанд і Мет Деймон. Проте про сюжет не було сказано ані слова. Згодом каст значно розширився. До нього приєдналися Зандея та Енн Гетуей, а також інші відомі актори. Водночас у ЗМІ поширилися чутки, що новий проект розповідатиме про двох пілотів гелікоптера у Нью-Йорку майбутнього. Нібито Нолан надихався детективним фільмом тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року «Блакитний грім» про повітряні підрозділи поліції Лос-Анджелеса. Проте з таким масштабним акторським складом виникли сумніви, чи не надто він зірковий для простого детективу. Згодом студія Universal підтвердила, що новий фільм Нолана буде екранізацією Одіссеї Гомера. Це величезна історія як за масштабом, так і за структурою, тож не дивно, що її акторський склад вийшов таким же епічним. Режисеру вдалося зібрати справжній зоряний ансамбль, що природньо вплинуло на бюджет. Інсайдери повідомляють, що це буде один із найдорожчих фільмів у його кар'єрі, а значна частина коштів піде на гонорари акторів. Готуйтеся, адже список вражає: Том Холанд, Мет Деймон, Зандея, Енн Гетуей, Шарліз Терон, Роберт Паттісон, Джон Бернтал, Лупіто Ніонго та багато інших. Єдиний, кого не вистачає, Майкл Кейн, який знімався у багатьох фільмах Нолана, але два роки тому оголосив про завершення кар'єри. Зйомки картини проходитимуть на Сицилії, де частково розгортаються події епопеї Гомера. Також планується знімати на інших островах, які відвідував Одіссей. Для фільму було збудовано гігантську механічну ляльку циклопа, а знімальний процес погодили у заповідних зонах Греції. Міністерство культури дало дозвіл на роботу в історичних місцях, таких як пляжі Вайда, Кілія, Альміра, а також у замках Метоні та Акрокорінф. При цьому всі декорації будуть переносними, щоб не пошкодити пам'ятки архітектури.
Нолан не зраджує собі, тому знову піднімає планку. Спеціально для нього створили нові камери, які працюють на тридцять відсотків тихіше за попередні моделі. Це дозволить покращити якість звуку, що було одним із головних зауважень критиків до його попередніх фільмів. Події Одіссеї розгортаються після Троянської війни. Одіссей, який десять років не може повернутися додому, стикається з безліччю випробувань: циклопом Поліфемом, прокляттям Посейдона, чарами богині Кірки, співом сирен, гнівом Сицили та Харібди, а також довгими роками у полоні німфи Каліпсо. У цей час на Ітаці його дружина Пенелопа змушена відбиватися від численних женихів, які хочуть зайняти трон. З огляду на каст можна припустити, що Мет Деймон зіграє Одіссея, а Енн Гетуей – Пенелопу. Том Холанд, ймовірно, виконає роль їхнього сина Телемаха, а Зандея – богиню Афіну, яка допомагає герою у його подорожі. Афіна, згідно з міфом, може змінювати обличчя, що дозволить їй маніпулювати людьми, підштовхуючи їх до пошуків Одіссея. Як саме Нолан адаптує цю епічну історію та якими будуть її фінальні сцени, залишається загадкою, але вже зараз зрозуміло, що нас чекає щось грандіозне. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити нові події зі світу кіно. Підписуйтесь на канал та ставте лайки, підтримуйте українське. Ще почуємось.